Гравілат міський. Багаторічна трав'яниста рослина з товстим повзучим кореневищем. Стебло прямостояче, порожнисте, часто галузисте, опушене короткими волосками з домішкою довгих. Прикореневі листки переривчасто-пірчасто роздільні, з однією-трьома парами обернено-яйцевидних гострих бокових часток, крупно і нерідко подвійно зубчастих. Кінцева непарна частка ромбічно яйцевидна, звичайно 3-5 лопатева. Дві сусідніх бокових значно крупніші за інші. Стеблові листки, звичайно, короткочерешкові, до основи трироздільні, з еліптичними або ромбічними гострими частками або лопатями. Прилистки великі, яйцевидні, крупно надрізано зубчасті. Квітки кінцеві поодинокі, близько 1,5 см у діаметрі, прямостоячі, на довгих тонких ніжках. Пелюстки жовті, до 5 мм завдовжки. Чашолистки дуже рано відгинаються донизу. Плодики в кулястій сидячій голівці, сидячі, волохаті. Нижній членик стовпчика голий, верхній при основі волохатий. Цвіте у травні-вересні. Зростає в свіжих і вологих сугрудах і грудах. Індикатор свіжих грудів. Зірочник лісовий. Багаторічна трав'яниста рослина з повзучим розгалуженим кореневищем, з короткими неплідними і висхідними або прямими плодущими гонами, які нерідко утворюють нещільну дернину. Стебла 15-35 см заввишки, чотиригранні, вгорі розгалужені, з потовщеними вузлами, голі або злегка опушені. Листки жорсткі, вузьколанцетні, 4-8 см завдовжки і 5-10 мм завширшки. Довго загострені. По краях і по кілю гострошорсткі. Квітки в рідких півокружках, на довгих, короткопухнастих квітконіжках. Приквітки трав'янисті.
Чашолистки яйцевидно-ланцетні, гострі, без помітних жилок, 7-9 мм завдовжки. Пелюстки білі, майже до середини двонадрізані, вдвоє довші від чашолистків. Коробочка куляста, не перевищує чашечки. Насінина округла, до 2 мм завдовжки, з тонкими горбочками. Цвіте в квітні-червні місяці. Медоносна рослина, декоративна, отруйна, є другорядним кормом диких мисливських копитних. Тіньовитривала, евтроф, мезофіт. Зростає в свіжих і вологих сугрудах і грудах. Індикатор свіжих та вологих грудів. Петрів хрест лускатий. Багаторічна, трав'яниста, білорожева, безхлорофільна рослина, яка паразитує на корінні листяних деревних та чагарникових порід. Кореневище розгалужене від 10 до 125 см завдовжки, м'ясисте, вкрите білими лускоподібними м'ясистими листочками. Плодучі пагони 10-25 см заввишки, серповидно зігнуті або прямостоячі, соковиті, з численними лускоподібними листками. З нижнього боку лусочки голі, з верхнього злегка залозисті. Квітки в густих однобічних гронах. Приквітки яйцевидні, м'ясисті. Чашечка дзвониковидна, залозисто-пухнаста, як і віночок, яскраво рожево-червона. Віночок 12, частіше 15-17 мм завдовжки, трохи довший від чашечки. Двогубий. Тичинок 4. Коробочка кулясто-яйцевидна, гострувата, майже дорівнює віночку, поникла, на плодоніжці, яка стирчить догори. Ця рослина після сушіння чорніє, цвіте у квітні-травні. Є паразитом листяних деревно-чагарникових порід. Тіньолюбна, евтроф, мезофіт. Зростає в свіжих і вологих грудах. Індикатор свіжих грудів.